Отако, люди добрі, не дай Бог щось зі мною, бо я вже мене до мене вже дзвонили. На комп'ютер дзвонили. І на комп'ютер мені визвонюють. Показують мені. А щоб ви знали, не дай Бог не стане, щоб ви знали, що робиться. А він знімає і потім С Б У до мене підключається комп'ютер.
А посліди я подальше від С Б У.
Що це таке має бути?
Та вони сволочі.
То знаєте, я теж маю діти, і не дай Бог щось.
Хай знімає мене.
Шановне товариство, шановне товариство, я вас прошу, я вас прошу, ми йому скажемо так, ми не ведемося на провокації. Тобто, ми, е, чоловік сказав, що він з міліції, так?
Я думаю, що це таке У мене
Сказав. Він пішов, скажімо, все подякували, скажімо, але не потрібно ні бити, ні ламати.
А ми не ламали, ми не ламали, ми попросили документ.
Повірте, ми два місяці показували, наскільки ми цивілізовані люди, наскільки ми можемо це робити.
Ми йому сказали, будь ласка, покажіть документ.
Це ми, дя... ми зрозуміли вас, ви виказали свою громадянську позицію.
І ніхто пальцем його не тронув.
Ви розумієте, скажімо, що ті записи, безумовно, потім будуть приєднані до наших кримінальних справ. Ми вам дякуємо, але верніться назад.
Ми вас попросимо, будь ласка, перевірте всіх, хто перевіряє.
Шановне товариство, верніться назад.
Я не маю мене є.
Так, хто знімає, ви, будь ласка, провірте.
Шановне товариство, верніться назад. Тут всі решту камери, це є журналісти, вони мають посвідчення, вернулися назад.